Розпочну із заяв Путіна, які він зробив на Далекому Сході. Сьогодні у Владивостоці проходить економічний форум, де Путін говорить, що російській економіці забезпечують м'яку посадку. Ну, справді, з економікою Росії все дуже погано, без перебільшення. Але Путін абсолютно не хвилюється з цього приводу, тому що Китай пообіцяв йому торгувати із Росією і далі, так як він торгував і раніше, а можливо навіть і трішки більше. Будемо дивитися вже по факту на кінець цього року. Але там Путін зробив багато заяв, які стосуються безпосередньо нас з вами. І якщо раніше він говорив про підписання, можливо, якоїсь угоди з нами, тепер він каже, з Україною буде неможливо домовитися, тому сенс зустрічатися. Я, каже, готовий, Україна просить про контакти, не питання, нехай Зеленський приїздить до Москви, але, каже, сенсу не бачу, ми не домовимося. Також він говорив і про те, як може все ж таки виглядати Україна після замороження війни. В принципі, ми то вже це знаємо, але є певні нові деталі, друзі. Багато тез, які він озвучував на Далекому Сході, перегукуються із тезами, які він озвучував у Пекіні. Зокрема, Путін сказав, що у Києва навряд чи буде політична воля домовитися. Янукович, каже, заплакав. Ну, російською мовою він сказав, уронив слізу, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Є С. Але загалом Путін не проти вступу до Європейського Союзу, і в Європейському Союзі вже вітають такі слова Путіна. А Януковича він згадував не один раз сьогодні під час спілкування із журналістами. Не випадково його дістали із вінірами і раніше показали для росіян і, звісно, для українців. Тому, я думаю, з Януковичем ще буде певне продовження, але не суттєве. Також Путін сказав, що ще донедавна Київ виключав можливість прямих контактів із Москвою, а зараз просить про них. Ну і знову ж нагадав, приїздіть до Москви, будемо тут говорити. А Пєсков сказав, що ми не вимагаємо капітуляції від України в Москві, ми будемо вести переговори. Але за великим рахунком Путін сьогодні намалював план капітуляції України. І він каже, Україна хоче зустрічі, я готовий, приїздіть. Ми забезпечимо умови для роботи та безпеку. І будемо домовлятися про щось. Також він сказав, що іноземні війська в Україні – це законні цілі для Росії. Мовляв, коли ми б'ємо навіть і по місії гуманітарних розмінування, то це, мовляв, нормально. В Європі загалом дуже здивовані тим, що Путін так вчиняє, адже буквально вчора був удар по Чернігову, де загинули українці, які виконували миротворчу місію європейську з розмінування. Також він сказав, що якщо в Україні буде досягнутий довгостроковий мир, ніякого сенсу взагалі в іноземних військах там немає.
Втягування України в НАТО безпосередньо стосується інтересів Росії у сфері безпеки. І пропозиція Києва приїхати на переговори в якесь інше назване місце, ну, це не варіант. Це, каже, надмірні вимоги, цього ніколи не буде. А ми вже заявили про те, що домовилися із семи країнами про забезпечення безпечних умов для того, щоб Путін туди приїхав на переговори. Але Путін відмовляється їхати. Далі він каже, у мене з Трампом є домовленість телефонувати одне одному будь-коли, за потреби. Також говорить, що Росія у повному обсязі виконуватиме мирні домовленості щодо України, коли вони будуть досягнуті. Але ж тут мова про якраз ці домовленості. Поки що, каже, я не мав розмови з Трампом після зустрічі коаліції охочих у Європі. Кожна країна має право на вибір у сфері безпеки, але не за рахунок іншої країни. Знову згадав Януковича, каже, він не відмовлявся від вступу до України до Є С, але прагнув цього за прийнятних умов після державного перевороту, в лапках, звісно, в Україні до влади прийшли сили, які виступають за вступ до НАТО, судова система в Україні зруйнована як така. І знову говорив також про референдум, про те, що Україна має провести референдум для того, щоб визначитися зі статусом, як він каже, окупованих територій, тих територій, які вони віднесли до Російської Конституції, і тоді, можливо, щось можна буде говорити про мир, але, каже, ну з Україною домовитися неможливо. Ну, дійсно, якщо ти висуваєш нереальні умови, то домовитися неможливо. Я сьогодні ці тези, яких справді, друзі, дуже багато, я вам свідомо їх навів в тому порядку, як їх виголошував Путін, щоб ви розуміли, що це було спілкування із пресою, обговорював їх із колегами, і ми дійшли висновку про те, що Путін буде домовлятися. Він зараз хоче провести переговори з Трампом. Я вважаю, що Сі Цзіньпін дав добро на розмову Путіна із Вашингтоном. Він не проти розвитку відносин Росії із Трампом, але до певної міри. Трамп розуміє, що тих відносин, які він хотів з Росією, у нього не буде. Він про це вже написав відповідний пост Truth Social. Я ще це обов'язково вам скажу, друзі. Тому Путін веде зараз гру. І те, що справді ми маємо сьогодні як варіант можливе завершення війни на дуже складних умовах, то це абсолютно очевидно. Розцінювати заяву Путіна як доконаний факт про те, що з Україною не можна домовитись, я не став би.